Світ потребує художників як у хвилину найбільшого щастя, так і найбільшої біди. І про цю рятівну силу мистецтва ми вирішили поговорити з іменитим прилуцьким художником Степаном Вербещуком, який на листопад готує свою життєствердну виставку під промовистою назвою «Пошук».
Ну, моя серія зараз це знов таки, як я колись казав Тані Миколаївні Зоць, що в мене таке різнотрав'я. Тобто я неначе вже йду на якийсь один шлях, один напрямок. В основному це я, ну, подобається мені працювати в абстрактній сфері. Але коли хтось каже, що це все просто взяв, намазав, намазав та й готово, це дуже складний жанр мистецтва, набагато складніше, чим намалювати якийсь гарний пейзаж. Це значно складніше. Ну, для тих, хто цього не розуміє, цим не поясниш, то така справа. Тобто є в мене трохи реалізму, і трохи абстракції, ну так. Це те, що я казав, що художник вчиться все життя. Зараз я знову чомусь вчуся. Повертатися до старого не дуже хочеться, а нове не завжди виходить так, як би хотілося.
Знаний прилуцький художник Степан Вербещук ось уже 40 років працює у різних жанрах, ілюструє дитячі видання, його причудові картини експонуються в музеях та галереях як України, так і за кордоном. Також роботи художника зберігаються у приватних колекціях багатьох країн світу. Цікавимося у пана Степана, з чого ж все розпочиналося.
Ну, почалося воно в 4 роки. Коли мама була в школі, батько на роботі, я на маминому шкільному якомусь зошиті, бо вона в мене була вчителька початкових класів, намалював тата, маму, собаку і себе. От. Маленьку сестричку ще не малював, бо не вмів, та й тих намалював по-смішному, але якось зробив. От. Ну, не знаю, я про це не думав, чи я буду художником. В школі багато працював на уроках, в конспектах, в зошитах малював там Чехова, Тургенєва, Пушкіна, Шевченка. Ну, таке. Спочатку іноді отримував ляпаса, ну, такого легенького, а потім вчителька російської мови побігла в учительську, ось дивись, який учень, як він намалював Чехова. Я навіть пам'ятаю той портрет, Чехов такий сидить, отак от пенсне, отак дивиться. Таке. Ну, сказали, круто.
Опісля того стрімкого успіху юний Вербещук неочікувано закинув свій талант у довгий ящик аж до вступу.
Коли закінчилась моя служба на Північному флоті, я зібрався в художній інститут, почитав вимоги, потрібна пачка твоїх доробків. А в мене, крім тих шкільних зошитів, нічого не було. Тому я вибрав архітектуру. Там був 4 роки, обов'язковий рисунок, По-українськи це теж правильне слово рисунок. От, кажуть малюнок, але виявляється, що рисунок теж правильний. От. Живопис там гуашу, акварелью, графіка, скульптури трохи. Я поступив в цей інститут і не промахнувся, бо, скажімо так, мені там повезло з педагогами. По-друге, я все-таки чогось там добивався в малюванні і в ліпленні, і крім того, архітектура дає дуже різнобічне уявлення про цей світ.
Ще під час навчання Степану Вербещуку пророкували стрімку художню кар'єру, бо ж його роботи вже тоді вражали.
А так по життю склалося, що я приїхав в Прилуки, місця в архітектурі не було. Подався в Чернігівський художній комбінат, а звідти вже самостійно, коли його закрили, вирішив нікуди не рипатись. Маю свою майстерню, маю якийсь досвід, чомусь вчуся. Художник – це людина, яка вчиться все життя. Коли хтось думає, що він вже все вміє, то це не так.
Сьогодні, натхненний подорожжю до мальовничих місць свого дитинства, Степан Вербещук працює над новими шедеврами, бо направду його життєстверні полотна неабияк надихають.
Це моє село Ясіня, Рахівський район, Закарпатська область. Дуже чудове село, велике. Не знаю, скільки зараз там людей. Коли я ще був студентом, там налічувалося близько 12 тисяч населення. Поряд самі відомі місця Говерла, Драгобрат і Буковель. Ясіня якраз всередині між цими всіма трьома локаціями. Ріка Чорна Тиса, ріка Лазещина. І нам в цьому році пощастило, ми у вересні побували на моїй батьківщині, малій так називаємій. Пощастило з погодою, побували ми там трьох, я, дружина і син. З погодою пощастило, було тепло, сонячно, і ми навіть 3 рази покупались на місцевому пляжі. Там, де турбаза Едельвейс, ми там покупались в Чорній Тисі. Нас на пляжі було аж троє.
З новими роботами Степана Вербещука можна буде ознайомитися на виставці у Прилуцькому краєзнавчому вже у листопаді. І вона стане логічним продовженням минулорічної, резюмує митець.
Виставка обов'язково для кожного художника, він має показати людям, що він дійсно художник, а тільки так називається. Тобто показати свої надбання це потрібно.
А особисто про себе я скажу, в мене вже деякі люди питали, коли нова виставка, бо щось десь хтось чув, хтось просто чекає. Кажуть, ну вже ж була досить давно, кажу, як давно, в цьому році, в тому. Ну, ми звикли якось, щоб це, я навіть вирішив для себе традицію взяти, що в Прилуках кожного року в мене буде виставка.
Восени.
Так, восени. Ну, осінь моя любима пора.
Говорячи про сучасні тренди у мистецтві, стикаємося з незрозумілістю, бо іноді сучасне мистецтво досить складно зрозуміти пересічному споглядачеві.
Десь вірьовками, десь просто пензлями наляпано, десь якоюсь ганчіркою, все. Ну, хтось пише, що це типу шикарно, доросла людина, але в нього таке щось збереглося. В коментарях пишуть, та моя дитина краще намалює. Ні, мабуть, не краще. Не тому, що просто того Сай Твомблі, ну, скажімо, дуже багато художників теж так само. І в мене є роботи, де я там просто брав, от і ну, вже по завершенню дивлюсь, що мені десь акцентів треба, я легенький пензлик, мазь-мазь, все. А у нього величезне полотно просто заляпане і все. Отак от, все. І це має таку серйозну вартість. Так мене дивує саме те, що із якоїсь кількості людей, там, ну, хай це буде 1000 художників, хоча, може, цих художників 10 тисяч так само ляпають, чомусь висмикують одного і кажуть, ось вам геній. Розумієте? Оцього я не розумію. Так само, як не розумію, допустимо, зараз, здається, в цьому році австралійська художниця Марлен Діксі, якщо я запам'ятав, якщо не запам'ятав, то збрехав. Її робота «Міс Січень» на Сотбісі йшла з 9 мільйонів доларів і продана за 13,5. Ну, така стоїть собі на чорному фоні, така собі вульгарна баришня в якомусь такому кожушку і в чорненьких стрінгах. Це називається «Міс Січень». От мене дивує, як такі люди з такими роботами туди попадають.
З початком повномасштабного вторгнення художник свою творчість спрямував на допомогу захисникам України. Тубуси і гільзи від снарядів, прикрашені авторськими розписами, патріотичні картини. Такі лоти він виставляє на аукціони, де збираються десятки тисяч гривень оборонцям нашої землі. А натхнений нашою атмосферною прогулянкою осіннім парком, Степан Вербещук поспішає до майстерні, аби викласти свої емоції на полотні. Осінь цьогоріч просто неймовірна. І не випадково саме у цю пору відзначають День художника, бо ж митців зараз надихає кожна, навіть найменша деталь.
А ви, прогулюючись осіннім парком, неодмінно зупиніться на хвильку, відчуйте себе митцем та зафіксуйте у пам'яті цю розкішну жовто-багряну палітру, в яку осінь зафарбувала усю природу. Бо за буденними клопотами і стресами ми, на жаль, не завжди помічаємо розкішну красу, яка зовсім поруч.